Апеляційний суд задовольнив позовні вимоги колишнього головного редактора телеканалу Т В А Юлії Сафтенко про поновлення на посаді, виплату коштів за вимушені прогули і моральну компенсацію у розмірі однієї тисячі гривень. У травні минулого року в ефірі телеканалу Т В А вийшов ексклюзивний репортаж про чиновників Сокирянського району, який пані Юлія підготувала із своїм колегою Іваном Гончарюком. Через деякий час журналістів звільнили, аргументуючи це
Начебто за прогули, яких немає, але ми добре знаємо, що директор телеканалу Т В А зібрав е, нараду і сказав, що Гончарюк і Сафтенко звільнені за непрофесіоналізм, за матеріал «Межигір'я в мініатюрі». І нарікаючи на те, що там є дані, які не відповідають дійсності, що ми споплюжили людей і нам треба видати е, в, в ефір матеріал, який спростовує все те, що говорили люди. І я на це не пішла.
Відтоді судова тяганина тривала майже рік. Шевченківський районний суд міста Чернівці виніс рішення не на користь колишнього головного редактора телеканалу Т В А. Журналістка, в свою чергу, подала скаргу до апеляційного суду, який і поставив крапку у цій справі.
Я е, пішла не заради себе, і це не моя перемога, власне. Це перемога, власне, всіх журналістів України, це перемога і Сафтенко, і Гончарюка, і Никифорюка. Зрештою, всі журналісти троє ми зараз працюємо в народному контролі, це громадсько-журналістський рух. Тепер відчуваю в себе силу змінювати щось в цьому житті.
Маючи на руках рішення суду, Юлія Сафтенко навідалась на колишнє місце роботи. Її туди не пропустили. Журналістка була переконана у законності своїх дій, тому викликала правоохоронців. Однак і це не допомогло. Поїхали з'ясовувати ситуацію у райвідділ. Директор телеканалу Т В А погодився прокоментувати цей факт, однак не зазначив коли. А тому питання, чи буде виконана постанова суду, наразі залишається відкритим. Вікторія Лупай, Максим Калінчук, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».